Синоптики зовсім не радують українців. За їх прогнозами, вже цього тижня стовпчик термометра може опуститися до мінус тридцяти градусів вночі. Вдень трохи тепліше в лапках – до мінус двадцяти. Також очікується сильний сніг з дощем, налипання мокрого снігу, хуртовина, ожеледь. Тому українські рятувальники та комунальники продовжують працювати в посиленому цілодобовому режимі.
Хочу висловити подяку всім службам, комунальникам, рятувальникам, енергетикам, дорожникам, місцевим органам влади, всім тим, хто кожної миті стоїть на заваді колапсу і забезпечує за будь-яких умов людям тепло, воду, електроенергію, газ, роботу громадського транспорту, розчищає дороги і ліквідує аварії, і рятує людське життя.
На сьогодні ще у восьми регіонах тривають роботи з відновлення електропостачання населених пунктів, що були знеструмлені протягом останньої доби. Є у цьому списку і Одещина. На жаль, досі складною залишається ситуація у Южному. В місті сталося аварійне відключення системи електроенергії. Вже від вчора подача світла в місті відновлена, але поки що за аварійною схемою. За словами фахівців, це пов'язано з тим, що в Южному зафіксовані серйозні пошкодження на двадцяти чотирьох електричних опорах. Заступник губернатора Олег Кураков поспішив завірити столичних чиновників, що загалом в області більшість населених пунктів забезпечені світлом, теплом і продуктами харчування. Особлива увага приділяється розчищенню під'їзних шляхів до даних населених пунктів. Об'єкти житлово-комунального господарства області, тепло, водо, газопостачання та каналізаційні мережі працюють у штатному режимі.
Как в бюджете развития, так и в бюджете э, экологического фонда у нас заложены деньги на реконструкцию канализационных сетей. Также мы планируем обратиться в Министерство экологии, э, в первую очередь это по выделению денег на Куяльницкий лиман. И второе, это, естественно, на реконструкцию канализационного коллектора Шаба. Э, Практически стотысячный город у нас э, с очистными сооружениями, там у нас большая проблема.
Віце-прем'єр Олександр Вілкул наголосив, що уряд і надалі надаватиме регіонам необхідну допомогу.